Усім привіт! Це YouTube канал GaLera, і сьогодні ми приготуємо чудовий кульбабковий мед. Для приготування нам знадобиться чотириста квіточок кульбаби. Зелену частину квіточки обрізаємо, тому що нам знадобляться лише пелюстки. Тепер заливаємо наш квіт водою і доводимо до кипіння. Додаємо чайну ложку лимонної кислоти, аби зберегти чудовий золотистий колір, і варимо ще тридцять хвилин. Після повного охолодження все ретельно проціджуємо. Додаємо кілограм цукру і доводимо до кипіння, постійно перемішуючи. Після варимо ще приблизно сорок хвилин. Ще гарячим переливаємо мед в стерилізовані ємкості, насолоджуємось красою моменту та незрівнянним смаком кульбабкового меду. Не забудь поставити вподобайку, підписатись на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео.